Стрілянина у Кам'янці-Подільському. У місто зайшли військові і біля універмагу стріляли один в одного. Їх було 150, і це представники чотирьох армій. Під час військово-історичного фестивалю «Остання столиця» реконструктори відтворили події 19-го року, коли Кам'янець ненадовго став столицею України. Хто проти кого воював, розповість Світлана Павук.
Усе перемішалося в Кам'янці-Подільському. Чоловіки в різних військових строях стріляють із різних видів зброї у різних ворогів. Кажуть, нині майже як улітку 1919-го, коли всі були проти всіх. Воюють три супротивники.
Це армія УНР і Українська Галицька армія, тобто українські частини. Це Вооружені сили Юга Росії, денікінці, і це Червона армія.
То у нас тут є і червоні, і білі, і всі вороги української держави. Тому сьогодні якраз нам доведеться на два фронти повоювати разом з надніпрянцями.
Струнко! Праворуч!
А це в Галицькій армії військова муштра.
А це за що йому таке?
За те, що він вийшов зі строю.
Бачите, от у мене тут написано СС. Це зовсім не СС, те, що люди думають, а це скорострільці, тобто галицька версія слова кулемет – це скоростріл. Відповідно, ми кулеметники скорострільці.
А ось так готуються до чергового бою реконструктори-білогвардійці.
На плечо!
На ремень или на плечо?
Отставить! Свинские собаки. Правильно выполнил команду только перебежчик Иванов. Ну, ми сидимо в глухій обороні, ми займаємо таке приміщення, воно у нас, згідно нашого плану міста, це будинок генерал-губернатора. Ми будемо його обороняти всіми силами, а потім ми їм покажемо славу русского оружия.
У таборі червоних, кажуть, їм до бою готуватися немає потреби.
Бойцы накормлены, патроны получены, политинформация прочтена. Красное знамя сейчас поднимем. Что еще надо для победы? И все трезвые.
Задача солдата – выполнить приказ. Победить или умереть. Ну, лучше победить.
Це командир червоних, який вже відрядив усіх своїх бійців у бій, але сам довго перевдягався, тому запізнюється і нервується.
Молчать!
Перемога української армії в схожому бою на півтора року зробила містечко Кам'янець столицею УНР. Військові виносять поранених із поля бою, діти збирають гільзи від набоїв, глядачі аплодують. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, ТСН 1+1.